шістнадцятого вересня відбулось пленарне засідання чергової двадцятої сесії Березанської міської ради сьомого скликання, яку провів міський голова Володимир Григорович Тимченко. У сесійній залі зареєструвалось двадцять депутатів, а також був присутній депутат Київської обласної ради Олександр Іванович Павленко. Депутати розглянули тринадцять питань порядку денного, більшість яких була детально опрацьована попередньо на засіданнях постійних комісій. На початку сесії до депутатів звернувся трудовий колектив комунального підприємства «Березанський комбінат комунальних підприємств». Голова профспілкового комітету Ніна Лухтай повідомила про створення нового підприємства – Товариства з обмеженою відповідальністю «Березанський комбінат комунальних послуг». Його працівники виступили з наміром орендувати цілісний майновий комплекс комунального підприємства.
Звернутися до Березанської міської ради Київської області і заявити про наміри трудового колективу комунального підприємства «Березанський комбінат комунальних підприємств» щодо оренди цілісного майнового комплексу даного підприємства. тридцять вісім працюючих проголосували за дане рішення. Ми дуже, наш тридцять вісім чоловік, п'ятдесят один працюючий, дуже просимо підтримати нас у цьому питанні.
Ну, я недаром запитав <clears throat> перед початком звіт комісії, яку ми створили. Я так розумію, що комісія зараз робить засідання і буде робити висновки. Без висновків комісії я, наприклад, голосувати за передачу не буду. Я однозначно, то що я знаю, що тут є, скажімо, експерти, які будуть зразу, хто проголосував за, хто проти. Я зразу говорю, я буду голосувати проти, щоб не було ніяких питань.
Ви наголошуєте на те, шановний депутат, що без рішення комісії, яка попрацювала.
Після висновків комісії я голосую, я приймати рішення не буду.
Не один колектив, я чотири скликання депутат, не один колектив не приходив за свого керівника і за своє підприємство отак відстоювати і переживати, тому що дійсно вони працюють. І працюють із шести ранку і до пізньої ночі. Я думаю, що правильне рішення вони прийняли і працюватимуть. Моя, я буду підтримувати одно, однозначно.
Розглядаючи їхнє звернення, депутати заслухали інформацію начальника фінансового управління виконавчого комітету Березанської міської ради Валентини Матвієнко про фінансування комунгоспу, котре в цьому році є більш ніж достатнім.
Сьогоднішнє число нашому комунгоспу використав вже кошти не тільки на, лише на їхнє утримання, тут зарплата і, і запчастини, і вуличне освітлення три мільйона дев'яносто п'ять тисяч двісті сімдесят одна гривня одинадцять копійок. Крім того, на придбання двісті п'ятдесят дві триста, це давали на придбання і на ремонт двигуна, це за рахунок спецфонду.
Миколаївна, а можна в порівнянні з минулими роками?
Можна, у минулому році їм було виділено мільйон дев'ятсот сімдесят дев'ять нуль шістдесят шість.
Тож було вирішено не надавати згоди на оренду комунального майна.
Розглядаючи наступні питання, депутати внесли зміни до рішення міської ради від п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року про місцевий бюджет міста Березань на дві тисячі шістнадцятий рік.
Доповідаю ще раз, значить, для, для завершення виробничої необхідності, тобто, йду зверху вниз, як за- значить, придбання комп'ютерного класу сімдесят тисяч, придбання встановлення вікон в школі мистецтв сорок тисяч, на додаткові кошти по програмі «Турбота» вісімдесят сім шістсот тридцять чотири, на програму «Призовник осінній призов» дванадцять тисяч, на ремонт приміщення для ЦНАПу чотириста сімдесят тисяч, так, на розчищення сміттєзвалища та інші придбання, тут лавочки, ліхтарі сто двадцять чотири тисячі на благоустрій міста. Потрібно зробити такий перерозподіл, а саме, із запобігання стихійного лиха двадцять чотири тисячі знімаються кошти і на розчищення, розчищення сміттєзвалища по вулиці Семенівській передаються кошти. Кошти із спецбюджету, із спецвидатків їхніх же ж благоустрою міста, тобто комунгоспу, знімається сто тисяч і додається на придбання, оскільки тоді, коли закладалися лавочки, планувалися придбаватися за більшу ціну, основна вартість більше шести тисяч на основні засоби. Зараз вони менша вартість, через що перекидається на загальний фонд. Крім того, в зв'язку з тим, що потрібно зараз більше використати ці дванадцять тисяч на призовники, вісімдесят сім тисяч, я там все у вас там розписала, все є. дев'яносто дев'ять шістсот тридцять чотири знімаються із капітального будівництва адмінбудови РАКС. дев'яносто дев'ять шістсот тридцять чотири роздаються це дванадцять і вісімдесят сім і шість на, на Турбота. І двісті дев'яносто шість дев'ятсот вісімдесят шість на придбання обладнання водозабірна башта і реконструкція. Це тимчасово вільні зараз кошти. Вони будуть на майбутньому віддані, але зараз вільні, вони зараз не задіяні. І проєктно-кошторисна документація на реконструкцію ка ен ес двісті вісімдесят три нуль чотири чотирнадцять, п'ятсот вісімдесят тисяч знімаються, кидаються чотириста сімдесят тисяч. чотириста сімдесят тисяч іде на, господи, прости, ЦНАП. Так, сімдесят тисяч на загальноосвітні школи, сорок тисяч на вікна.
Прийняли до відома підсумки соціального економічного розвитку міста Березань за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року, затвердили зміни до кошторису програми з військово-патріотичного виховання та допризовної підготовки, підготовки молоді до служби в Збройних силах України в місті Березань на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки та до міської цільової програми «Турбота» на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Розглянули звернення громадян з питань землекористування та питання по врегулюванню земельних відносин.
Міська рада вирішила дати дозвіл Хатяну Юрію Григоровичу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею нуль цілих нуль одна сота гектара по вулиці Шевченків шлях сто тридцять один дроб один, колишня адреса вулиця Леніна сто тридцять один дроб один, на якій розташована будівля, магазин автозапчастини, що перебуває у його власності.
Окрім того, було затверджено структуру та чисельність управління соціального захисту населення виконавчого комітету Березанської міської ради. Також, відповідно до звернення трудового колективу Товариства з обмеженою відповідальністю «Березанська суконна фабрика», депутати прийняли рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Березань» директору Березанської суконної фабрики Віктору Павловичу Тіхонову.
Присвоїти звання почесний громадянин міста Березань Тихонову Віктору Павловичу, директору ТОВ «Березанська суконна фабрика».
Голосуємо.
Я не обговорення, якщо ви бажаєте, можете обговорювати. Якщо не бажаєте, давайте ставимо на голосування в цілому.
Ні, ну обов'язково треба було зачитати, щоб люди знали.
В цілому. Я
То...
А можна питання?
зачитав чи не зачитав?
Ні, зачитали.
Володимир Григорович, можна питання?
Да, будь ласка.
Депутат Гриценко. Ви скажіть, будь ласка, а фабрика випускає свої стоки у озеро чи ні?
Я не екологічна інспекція. Там, там, там не, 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 не випускає.
Ну як ви думаєте? Стовідсотково.
Ну, як, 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 ви, як ви думаєте? Я поясняю вам.
Щоб зробили комісію.
На, на, на мій погляд, на мій погляд, фабрика не, не, не випускає сточних вод.
Тобто ви не знаєте, ви не дотримуєте. Все, спасибі, спасибі.
На мій погляд. Якщо у вас є якісь певні заперечення, давайте створимо комісію і подивимося, чи спуска...
Я почув.
є витоки там.
Ну, я думаю, це потрібно зробити.
Будь ласка, ініціюйте. Ініціатива наказуема.
Насамкінець міський голова Володимир Григорович Тимченко запросив депутатів на святкування Дня міста.
Шановні депутати, е, я думаю, що ви будете задоволені в тому, що міськвиконавчий комітет запрошує всіх вас прийняти участь у святкуванні чотирисотріччя з Дня міста Березань. Хай подивляться громада Київської області, що в нас добре, красиве місто, не будуть певних чвар між нами, то, мабуть, і якісь певні здобутки ми отримаємо на, на рівні області. Якщо в нас буде непорозуміння, то ну, хоча б, хоча б на свята повинні бути злажено і добре одне одного вітати і робити певну роботу для міста Березань. Я думаю, що приймається таке, це не, не, я думаю, обговорення не, не повинно бути.